Наш корейський батя — це взагалі уособлення всіх типових батьків, бать на цій землі. Я не знаю, у цієї людини просто не існує слова "межі" або особистий простір. От навіть сьогодні ми приїхали додому, і ми з ним одночасно виходили з машини. З однієї я за ним сижу. Щось падає з моєї сумки під машину. Коротше. І звичайно, що першим він потягнувся достати туди. Це був просто сонцезахисний стік. Він упав. Коротше, він підняв і такий. І давай же читати, дивитись, що це таке. Я беру, кажу: "Дякую". Думаю, хорошо, що я, звісно, не ношу в сумках щось неприлічне. В принципі, да, там могли бути мої якісь жіночі штучки, або там, я не знаю, що, сигарети, запрещёнка. І це, типу ж, не перший раз таке. Кожен раз, якщо щось не в правильному місці буде лежати або впаде, він обов'язково це підійде, прочитає, оцінить, покрутить, поклацає. Якщо йому дати телефон, подивитись на фотку, він завжди бере телефон з рук. Якщо йому щось хочеться подивитися, або якщо щось я хочу показати, ось так не вийде показати. Він обов'язково візьме цей телефон і почне отак от херачить, блін. Ну, я извиняюсь, але не надо так. А ще в нього є така штучка цікава, що він дуже любопытный якийсь. Якщо ми десь outside, так ходимо, гуляємо, і йде якась людина, йому щось цікаво там стало. Він на цю людину буде дивитися прямо отак от. Допоки ця людина не провалиться взагалі під землю від дуже ніякового такого відчуття, знаєте, типу, і він це робить до побєдного. Людина вже пройшла, він буде отак от за людиною повертатись, викручувати голову і просто так ще вслід дивитися, а поки він, я не знаю, втратить цікавість. А ще без баті нічого не можна зробити самостійно, якщо це в його полі зору. Якщо я привезла щось з Ікеї і мені треба зробити щось своїми руками, я це не буду робити. І Доха це не буде робити, хоча він теж чоловік. Батя всьому голова. Він принесе свої інструменти, він позакручує все так, що потім ти не викрутиш це більше. Якщо він бачить, що у тебе щось не виходить там відкрити, розірвати, не знаю, там висипати, він прийде. Якщо ти не можеш, то він ну стопудово зможе. У нього просто є така впевненість в тому, що те, що не можуть інші, батя може. Це такий синдром баті. Пишіть, знайомо. Мені здається, просто тупо у всіх.